Доброго дня, малята! Сьогодні на занятті ми з вами згадаємо, що було минулого разу. Згадаємо наші геометричні фігури. Це квадрат. Погляньте, у нього є сторони і є кути. Згадали. Ще є у нас коло. Тут немає ні кутів, ні сторін. Кругленьке, може покотитися. Ще ми згадаємо трикутник. У нього є сторони теж і є гострі кути. Ось такі наші геометричні фігури, які ми минулого разу з вами вивчали.
Діти, погляньте, перед вами знайомі вам геометричні фігури. Це перед вами квадрати. Вони синього кольору. Великий квадрат один, а маленьких квадратів багато. А це перед вами трикутники зеленого кольору. Великий трикутник один, а маленьких трикутників багато. А це коло. Коло великого розміру одне. Бачите, якого червоного кольору вони? А маленьких багато.
Це киця Мура, і вона на малюночку одна. Навколо неї кошенята. Скільки кошенят? Багато. Киця одна, кошенят багато. Оля, Юля, Валя, Ната. Он дівчаток як багато. І зітха малий Тарас. Хлопчик я один між вас. Дівчаток багато, хлопчик один. А ось погляньте, зайчик один, метелик один, грибочок один. На письмі один позначається цифрою. Ось такою цифрою, одиничкою. Один. Цифра один. Ось послухайте про неї віршик. Ця красуня одиниця, гарна і струнка, як спиця. З виду паличка звичайна, а вгорі картузик файний. Це цифра один. Запам'ятайте, як вона виглядає.
Діти, а щоб ви краще запам'ятали цифру один, я пропоную вам вдома цю цифру викласти з каштанів, розмалювати олівцями, фломастерами, викласти із мозаїки, конструктора, кольорових паличок, може навіть із олівців, із монеток. І що ви придумаєте? І те, що ви зробите, я жду, що ви мені пришлете і покажете.
Ось погляньте.